Любі друзі, автономний мобільний обігрівач ZIBRO. Розкриваємо. Заздалегідь виймаємо каністру. Наразі ми заливаємо, що було у військових, те і взяли. Я вам нагадаю, це я зараз так в польових умовах заливаю просто з каністри, просто вона ляпає. Насправді в наборі є ручна помпа, але так як ми в польових умовах, то я показую, як воно все є. Ємність бака чотири з половиною літри. Безперервної роботи сімнадцять годин. Достаю обігрівач з коробки. Бак. Ми його встановлюємо на місце. Його неможливо поставити якось по-іншому. Заносимо саме в бліндаж. Будемо його випробовувати в тактичних умовах. Ми знаходимося в бліндажі, предоставленому нам військовими. Об'єкт не кажу який. Вага обігрівача вісім з половиною кілограмів. Я в кадрі вам покажу е, дані пірометра, термометра та е, тепловізора. Так, шановні, щоб показати точні дані, я вам покажу, як тепловізор працює. Тобто, що він дійсно точний. Ось я кладу руку, віднімаю руку, і тут можна знімати е, відбитки моїх пальців. Бачите? Е, руки вже нема, є ще, ще одна людина ось тепла сидить, спокійнісінько собі. Якщо ви бачите, то ви зрозумієте, що дані тепловізора точні. Тепер ми будемо знімати стінку, на якій будемо фіксувати температуру. Біля одного градусу тепла. Фіксуємо. Обігрівач заправлений, готовий до експлуатації. Ми його вмикаємо одним легким повертанням ручки до упора. Страна-производитель петь Япония, только Япония. Такой катализатор не сделал еще никто. Такие катализаторы, они запатентованы именно компанией TOYOTOMI, и поэтому вот они работают идеально, поэтому Япония, поэтому именно этот. Он работает на всем, и можно все сразу смешивать. Единственное, чтобы плотность была одинакова.
Який у нього запас праці? Ну, тобто,
За, запас ходу в нього там ем, расход двісті тридцять міліграм на годину, тобто сімнадцять годин непреривної роботи.
велику площу він обігріває спокійно.
Площу він обігріває від тридцяти п'яти до вісімдесяти метрів кубічних. Справа в тому, що він направленої дії, він інфрачервоний. Якщо отут от сидіть за столом, то він направленої дії. Де він світить, там він і гріє. Але ось тут ще є конвекційний, конвекційний момент. Так, УФО. На даний момент дев'ять градусів. дев'ять градусів по Цельсію. А було чотири. Слава Україні!